Ну це правда.
Та йоми.
Перевіримо знання наших футболістів. Поїхали! Гравці Кривбасу та Колосу, відповідно Денис та Роман Кузики, зустрічались в офіційних матчах всього одного разу за останні два сезони.
Хай буде брехня.
Нехай буде ні.
Брехня?
Та думаю, брехня.
Ні.
Брехня?
Да.
Брехня.
Керманич Колосу Руслан Костишин зіграв за Кривбас у якості футболіста більше 100 матчів.
Так.
Знаєш, да?
Так.
Хай буде правда.
Правда?
Думаю, да.
Давайте було.
Було.
Ну.
Правда.
Правда? Легенду треба знати, правильно?
Ну, звісно, він же грав в Кривбасі.
Третє питання. Перший офіційний матч на чолі Кривбасу Юрій Вернидуб провів проти Колоса. Правда чи брехня?
100%. 100%.
Знаєш?
Да, мій дебют вже був.
Як зіграли?
Програли.
Який рахунок?
1-0.
Я думаю, що ви б це питання просто так не задали. Я думаю, що правда. Ну, я повірю.
Так, у них вдома це була гра. Так, це правда.
Ну, нехай буде ні.
В першому очному протистоянні Кривбасу та Колосу в заявці нашої команди на гру було всього 4 футболісти, які досі грають за Кривбас. Он, може, Бодька тобі підскаже.
Брехня.
Брехня?
Більше гравців.
Більше?
Думаю, да.
Ну, нехай буде брехня.
Брехня. Ну це правда.
Та йоми.
А ну, давайте було.
It's абсолютний чемпіон у цій рубриці.